Виплати – це серйозне навантаження на державні бюджети. Ці витрати зазвичай виражаються у відсотках В В П, і це дозволяє оцінити їх вплив на загальну економіку. Крім того, це ще й частка від загальних державних витрат. Що цікаво, всюди у світі ці витрати зростають, особливо у розвинених країнах, де людей пенсійного віку з року в рік стає дедалі більше. За оцінками Організації економічного співробітництва та розвитку, середній рівень пенсійних витрат країн, які входять до її складу, сягають восьми-дев'яти відсотків В В П, і ця цифра виросте орієнтовно до десяти відсотків до дві тисячі тридцятого року. Чи не найбільші витрати на пенсії у Європі? Наприклад, у Греції це шістнадцять відсотків В В П і двадцять п'ять відсотків від загальних витрат бюджету. Все через те, що майже кожен третій у країні пенсіонер. В Італії це шістнадцять відсотків В В П, тридцять відсотків від витрат бюджету. В країні низька народжуваність і з кожним роком дедалі більше довгожителів. Франція витрачає на пенсії двадцять п'ять-тридцять відсотків бюджету або ж чотирнадцять цілих сім десятих – п'ятнадцять відсотків В В П. Кілька років тому там підняли пенсійний вік до шістдесяти чотирьох років, щоб сповільнити зростання витрат. В одній з найбільших економік Європи Німеччині стимулюють зайнятість людей похилого віку, щоб зупинити зростання витрат. Але все одно там пенсії займають одинадцять з половиною – дванадцять відсотків В В П, і на них йде двадцять-двадцять п'ять відсотків бюджету. За межами Європи на пенсії багато витрачає Японія. У цій країні населення одне з найстаріших у світі. двадцять дев'ять відсотків людей тут віком шістдесят п'ять плюс років. На пенсії йде одинадцять-дванадцять відсотків В В П або чверть витрат держави. Цікаво, що сюди входять і витрати на інновації на кшталт роботів, які доглядають за пенсіонерами. Через політику однієї дитини незабаром значно зросте доля старших людей і, відповідно, частка пенсій у В В П у Китаї. Але поки на це там йде три-чотири відсотки В В П або ж лише десята частина від бюджету. У Північній Америці, де пенсійна модель більш орієнтована на приватний сектор, витрати менші. Зокрема, у С Ш А витрати на основну пенсійну програму сягають вісім відсотків В В П і займають двадцять відсотків витрат федерального бюджету. Приблизно такі самі цифри і у Канади. Україна, попри значні витрати на оборону від агресора, пускає на пенсії дванадцять-тринадцять відсотків В В П або ж двадцять шість відсотків бюджету. Про те, як рахують українську пенсію нині, розповім трохи згодом. Зараз же давайте дамо відповідь на питання, чи може таке бути, що у пенсійних фондах держав просто закінчаться гроші. Насправді так, їх банально може не вистачити для всіх виплат. Причини різні – демографія, економічні кризи чи навіть помилки в управлінні.